Ну що, добрий раночок, ми з України, ми з Криворіжжя. І ось такий у нас раночок. Значить, бачите, снігу немає, льоду немає. От у нас плюс п'ять. Отак от, плюс п'ять. Отаке воно все сире, погане, негарне. Не? От. Знімаю з вікна, я зараз в розсаднику. Отаке воно таке противне на дворі, знаєте, таке противне. Але мені треба буде вийти. Чого вийти, треба, буду розкривати, значить, шпинат. Подивлюсь, що там салат, я думаю, що все. Йому все, але подивитися треба буде. Я покажу. От і треш, який є, такий покажу. От, я думаю, що ще змерзло все, йому вже всьому гайки. Але піду познімаю, у мене ж там агроволокно, куча слоїв, познімаю, поприбираю, може навіть відкрию, нехай подиха. Ну, таке. Таке, бо у нас тепло ненадовго, на декілька днів, потім знову мороз. Отже, коли він відпустить, я не знаю. Я не знаю. Ніколи в березні там теж не дуже погодка. Не дуже. А мені вже хочеться в теплицях наводити порядки та, та перекопувати, та вже, вже щось сіять. Щось хочеться сіяти. Але навіть не знаю, коли, я навіть не знаю, як ми будемо розсаду вирощувати. Без світла, зараз світла немає. І його взагалі немає. Не знаю, як я буду викручуватися. От. І сонця немає, і, і нічого немає. Не знаю, як ми в цьому році будемо з тою розсадою. От. Сіяти, звичайно, буду пізніше, чим завжди пізніше, тому що, може, яке сонечко буде. Будемо чекати якогось сонечка. А поки що ні. Отак. Так, ну і поки що отаке все. Продовжую свою рубрику, значить, насіння, яке я буду сіяти в цьому році. В цьому році насіння. Дивіться. Е, ось, ось, хто там мені писав гадості. Ось мій самозбір. Звичайно, звичайно, я їй самозбір я збираю, саджаю. Чому ні? В минулому і в позаминулому теж так було. Так що ось мій самозбір. Це капі червоний, який я саджаю. М, кошача шерстина. Звичайно, у мене два коти. Тому, да.
От, капі, самозбір. Збираю, саджаю не один рік, і в минулому році теж були мої. Так, а ось дивіться, урвала. Урвала, я так хотіла і урвала десять штучок насіння. Помаранчева капія. Та-та-ра-та-ра-та. Дуже я хотіла, дуже-дуже-дуже, і я урвала. Урвала оці десять насінин. Не дай Бог, що не виросте. Ух, я хочу виростити і, звичайно, буду отак от збирати своє насіння і сіяти знову. У мене буде капі червоне, я люблю капі. Мені все одно, хто б там що казав, кубічні, не кубічні, хто який, я люблю капі. Це моя любов. От буде в мене капі червоний і капі отакий помаранчевий. М-м-м, краса. Так, це ж жовтий. Написано жовтий, він не жовтий. Це перець, знаєте, як білозірка, тільки великий. Такий великий, м'ясистий, він не кубічний, він продовгуватий такий, але він такий здоровий, знаєте, величезний. Він не жовтий, він такий то білий, знаєте. Буду сіяти, я теж такий люблю. Він пригождається до всього. На, на фаршировочку, бо капішну, ви ж розумієте, його не нафаршируєш, то на таке. На соуси, на консервувати ціленьким, там таке сяке. А оцей, це буде на фарширування, на... Та й може на все, він смачний. Коротше, ви зрозуміли. Так, що в нас далі? У нас далі гострий перець. Мій, звичайнісінький, самозбір я збирала. Збирала ось ось цього. Перемішала все разом. Ото насію. Тут ще є насіння. Але ну, воно вже не свіженьке, а це свіженьке, це я зібрала е, в, ну, в тому році в кінці. От, ось, бачите, що в мене є. Супер чилі, класний. Вирощувала, мені подобається. Ну, жовтий. Жовтий, він такий гарний, такий класний. Хоча в мене є бараній ріг, він отакий. Зелений, жовтий, червоний, тут є все, баранячий ріг. Мені дуже подобається. Він гострий, як, ну ви зрозуміли, як то. Ілі як що. <laughs> Гострючий, класний гострий перець. Цей теж жовтий, знаєте, гострючий, я вам скажу. Цей такий, ну, і гострий, і не дуже, нормальний. Коротше, я зібрала самозбір з усього. Оце я поназбирала. І ото буду сіяти, що зійде, те зійде, що буде, те буде. Ну, ось так. Це що по перцям. Сіяти буду багацько, я і саджаю багацько, бо перці є перці, вони дуже помічні, дуже потрібні у хазяйстві. Просто Незамінні. Баклажани. Баклажани. Заморочки в цьому році з ними не буде. Ми багато їх не їмо, посію я небагато. Буду сажати жовтий аретуза, я його вже, тобто сіяти я вже його сіяла. От, нормальний. Нормальний баклажан, вродючий, непоганий. От. А сині будуть ось такі. Ось такі. О, повітряна тривога. Та що його? Тривога, надіюсь, мене чуть. Коротше, перебили мені все. От, тривога, міг злетів. Дякую за сранці. Ой, таке. Баклажан отакий буде. Це мені подарували насіння. От. І я, і, знаєте, і дякую. І дякую, і буду його сіяти, а чому б і ні. От. Для консервування, приготування інших домашніх страв. Тут не, непонятно, що воно за цей. Ну, значить, що за сорт. Я думаю, буде нормально. Нормально буде, дякувати Богу, виросте, буде врожай. Думаю, що геть без врожаю не будемо. Немає коштів зараз закупатися і дуже багато, знаєте, грошей на це. І так я викинула дуже багато грошей на насіння, тому буде так. Оцей посію. От якраз буде експеримент, подивимося. До речі, ці огірки я вже сіяла. Ось цих подарованих мені насіння. Я сіяла огірки і... А що воно? От, і все було нормально. Тому так. От, буде так. По баклажанам оце все. Так, далі продовжує капуста. Капуста. Це в мене такий, знаєте, спорний варіант. Не знаю я, чи що я буду сіяти. Ну, дивіться, хочу посіяти я, звичайно, зарісіму ось таку ранню. Да? Купила я двадцять насінин, сійну на салатик, чисто, щоб спробую, знову ж таки, в тому році з двадцяти в мене вижило тільки п'ять. От, не знаю, буду ще раз продивлюватися, шукати варіанти, як її вирощувати, що з нею робити. Тоді мені сказали в тому році в теплицю. Їй жарко, однеси в теплицю. Однесла в теплицю, вона замерзла. Ну, і. Ну, тут, тут, ну, я не знаю. Не знаю, що я буду робити з нею. Ну, висію тут в розсаднику. У мене тепло тут, в принципі. Топить зараз підтаплювати я в тому році, я і другі роки я підтоплювала.
От, було тепліше тут, але ну, світла немає, підтоплювати нема чим. Це був обігрівач, я підтоплювала, як буде зараз, я не знаю. Ладно, не про це зараз. Значить, зарісіму цю я ж, думаю, посію. А от на ранню капустку. А ще в мене є, дивіться, в мене є бро... Ой, тьфу ти брокколі. Ця, скажіть, я скажу, господі, пекінка, ось така. Да? У мене є кольорабі. До речі, смачна. Я сіяла, мені була сподобалась. Не знаю, може, психону та сійну в селі посажу. Отака от кольрабі. О, тільки ж це ж блошка, блошка, ви ж знаєте, ці роки блошка, може, вимерзла, це як морози були в цьому році. Навряд. От. Посажу в селі, блошка з'їсть мене все інше, ну то буде печально. Так, є в мене ще ось така от ця брокколі. Да? Капусти в мене багато, але вона в мене щось. Подивимось, може, психану понасіяю, що ж насіння пропадає, да? Так, і ось така <laughs> червоноголова капуста в мене геть вона не вийшла, я в тому році сіяла. Ну, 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 ну ні, не знаю, що це з нею робить. Ну, така в мене ще є капуста. Це я показала, яка є, а яку буду сіяти. Ну, звичайно, я ж кажу, ранню капусту я висію, звичайна капустка. А от що я буду з цим всім робити? Не знаю. Коротше. Ну, ще буду думати, але показала, що в мене є. Так, а далі в мене отаке. Значить, морква, звичайно. Йди сюди. Абако. Це я буду сіяти тут, у городі. В селі я буду сіяти другу моркву, потім покажу, бо вже насіння одвезла. Вот, абако. Ось вона в мене. Вона рання, класна. Вот. Дуже мені подобається. Тільки абако. Так. Значить, бурячок, тільки Пабло. Теж мені дуже подобається. От, двісті насінин, думаю, мені цього вистачить. Теж буду сіяти тут. Покажу де, покажу як. От, на такий, знаєте, ранній врожай. От, це не на зберігання. На зберігання буде другий. Так? Так, значить, і сюди я вирішила і оце ще кукурузу. Як ви знаєте, в минулому році, фу, ну що таке? В минулому році кукуруза в мене не вийшла. Не знаю, як буде в цьому році. Буду садити на іншому місці, може щось та й, ну, буде. Не знаю. Але в тому році кукурузи не було. В позатому була шикарна кукуруза. Ну таке. Значить, що?
По кукурузі Ракель і Мегатон. От. Не знаю, чи може ще, бо в мене тут сто насінин, виходить. Може, я буду докупати ще. Ще такої кукурузи я ще, напевно, буду дозамовляти. Бо ще в мене на дозамовлення є насіння, ще треба мені. Та ти диви. От. Тому ось так. Ну, отаке розповідь. Ще в мене залишилась зелень. По зелені буде окреме відео, у мене її дуже багато. Тому, ну, в наступному відео.